Про те, що ж нам очікувати від сегменту автоцивілки у дві тисячі тринадцятому, поговоримо з генеральним директором моторного бюро Борисом Візіровим.
Борис Візіров, генеральний директор моторного транспортного страхового бюро України. З дві тисячі третього року працював в Державній податковій адміністрації України, де пройшов шлях від старшого податкового інспектора до начальника Державної податкової інспекції в Голосіївському районі міста Києва. Кандидат наук з державного управління. Вважає, що моторне транспортне страхове бюро має стати справжнім арбітром на ринку автоцивілки.
Вітаю вас на нашій діловій кухні. І цікаво було дізнатися від керівника моторного бюро щодо страхових компаній, які затримують виплати. Як ви з ними боретеся чи можете боротися?
В межах своїх повноважень, які прописані статутом та договором про співпрацю між моторним бюро і страховою компанією, можемо застосовувати, починаючи з попередження до виключення взагалі з членів моторного бюро такої страхової компанії. В тому числі і, в тому числі і обмеження видачі бланків страхових полісів, на яких заключаються такі договори, щоб мотивувати її більш коректно ставитися до свого клієнта і взагалі виконувати правила, які ми сьогодні впроваджуємо в системі автоцивільної відповідальності.
А це небезпечно, якщо виключать, так, з моторного бюро. Моторне бюро фактично створене страховими компаніями і існує за рахунок їхніх внесків. Як же ви можете карати якісь страхові компанії, якщо вони є вашими засновниками?
Ну, можливо, слушне запитання, але е, що робити з мільйонами людей, які страждають від е, от таких непопулярних дій страхових компаній, які не зовсім коректно до них ставляться? До кого їм апелювати і в кого просити допомоги?
Да, де шукати правду?
Де вплив, е, в кого? Сьогодні цю роль повинна виконувати моторне бюро. Да, воно засновано страховими компаніями, да, вони фінансують її діяльність, але воно виступає тим, скажімо так, арбітражним керуючим серед них усіх, щоб вони дотрималися певних правил один до одного, до клієнта, до держави і до закону.
Поясніть ситуацію з Європротоколом. От я ніяк не можу зрозуміти, коли е, мене попереджають, що ну от є Європротокол, але краще ним не користуватися.
Моя позиція протилежна від тої, що вам кажуть. Моя позиція така: ви маєте користуватися Європротоколом. Ну як маєте, не дай Бог, щоб ви їм користувалися, тому що це вже е, якісь трапилися з вами негаразди на, на, на дорозі. Але якщо вони трапилися, і є певні умови для застосування Європротоколу, а саме які? Немає постраждалих осіб, немає у вас претензій до, до, один до одного як учасників зазначеного Д Т П, і ви згодні на те, щоб обидві сторони, немає суперечності, які можуть бути викладені в суді чи розбирательства е, за допомогою Державної інспекції. <clears throat> Ви складаєте європротокол. І ви не затримуєте не себе, не за-, не викликаєте на дорозі певних ускладнень, і ДАІ не турбуєте, створюєте пробки і так далі.
Дає всі чекати, пробки створені.
Це нормальна форма цивілізованого спілкування громадян, учасників дорожнього руху.
Якщо страхова компанія, не дай Бог, збанкрутувала, що робити тоді страхувальникам, в яких трапився страховий випадок, і вони очікували виплат, а вони не можуть бути здійснені через банкрутство?
Якщо страхова компанія визнана банкротом, то моторне бюро має всі права використовувати їх гарантійні внески для виплати, е, страховикам.
Тобто виплачуєте ви, так?
Моторне бюро.
Чи можуть страхувальники напряму скаржитися е, до вас, тобто на ту чи іншу страхову компанію?
З практики вони так і роблять. Скаржаться до нас, до Національної комісії з регулювання фінан-, ринків фінансових послуг і до самої страхової компанії вони апелюють з запитом, чому саме ви так не робите, як ви, е, відповідно до договору маєте робити. Е, ці скарги ми аналізуємо, е, ми використовуємо їх при певних, е, критеріях, які, е, ми, е, робимо для рейтингів страхових компаній. Е, більше того, ми будемо запроваджувати, е, систему, е, інформаційну систему, яка, е, буде аналізувати і збирати скарги. І це буде одним із, скажімо так, важливих складових у рей-, у формуванні рейтингу стабільності страхової компанії.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую, успіхів вам.